Друзі, всім привіт! Робимо прочищення молодих насаджень. Мінус 3. Іде сніг. Відео для тих, хто каже, що не треба цей флажок міняти на теплий режим зимою. А що він типа працював у літньому режимі. Так от, попрацював у літньому режимі, воно де дросель у снігу. На ньому конденсат. Обов'язково, якщо менше нуля, то оцю фішку переставляйте на зимній режим, щоб не обледенівав карбюратор. Так як він може поламатися та задертись циліндропоршнева група за те, що працює на холодному двигуні. Камера слабенька в телефоні, не наводиться фокус. Блін, он як роздивиться у іній прямо. На ній, на дроселі іній.